Обласний прокурор разом зі своїми заступниками підбив підсумки роботи органів прокуратури за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Розпочав із реформування. Минулого року утворили п'ять місцевих прокуратур.
Термін невеликий пройшов з моменту п'ятнадцятого грудня призначені всі прокурори місцеві, їх заступники і перші заступники, а також призначені працівники оперативні і технічні. Тому за два місяці будь-що говорити, що вони там якось вплинули, якось не вплинули, ще зарано. Пройде хоча б півроку, тоді можна про щось говорити, як вона, ця реформа дала позитив.
Перший заступник прокурора області Олександр Легеньковський продовжує. Минулого року у зв'язку із ситуацією в державі відбувся ріст злочинності. Середнє навантаження склало близько двохсот проваджень на одного прокурора.
За рік скеровано до суду більше п'яти тисяч обвинувальних актів, серед яких притягнуто до відповідальності понад три тисячі осіб за вчинення корисливих злочинів, майже тисячу за скоєння злочинів проти життя та здоров'я громадян, близько шістсот наркозлочинів.
На захист інтересів громадян і держави прокурори пред'явили позовів на двісті дев'яносто п'ять мільйонів гривень. З них судами задоволено звернень на двісті п'ятдесят три мільйони гривень. Найактивніше застосовувались представницькі повноваження у сфері державної, комунальної власності та земельних правовідносин.
У минулому році до державної власності нами повернуто декілька бомбосховищ на території міста Полтави, тому вони можуть уже функціонувати за своїм призначенням, а не так, як вони функціонували раніше, під якісь склади обладнані чи щось інше. Ми повернули в державну власність під приміщення воєнторгу, яке також знаходиться у, на території міста Полтави, вартістю дванадцять мільйонів гривень, яке за допомогою незаконних судових рішень власності держави вибуло.
А також, додає Олександр Савенко, до державної власності повернуто майже тисяча вісімсот гектарів землі. Стосовно протидії корупції, слідчі підрозділи направили до суду п'ятдесят дев'ять обвинувальних актів щодо шістдесяти трьох осіб. У провадженнях про корупційні злочини загалом було відшкодовано дев'яносто дев'ять відсотків завданих збитків, зазначають прокурори.